Дихаючи полум'ям і димом, летів на схід потяг. У вагонах, коробках він віз тисячі людей на каторгу. Інколи спецешелон зупинявся, і тоді сам начальник поїзда біг і перевіряв, чи на місці арештований Григорій Многогрішний. Коли прибули на місце до океану, виявилося, що арештант утік. І сотні вигнанців з вітчизни пораділи за свого мужнього товариша. А перед утікачем була безмежна чотириярусна тайга. Він біг нею до знесилення, знаходив якісь корінці та ягідки, щоб підкріпитися. У тайзі не видно було ніяких ознак людського життя. Тільки на березі річки він знайшов іржавий ніж. Почувши крик про допомогу, він кинувся рятувати мисливця, на якого напав ведмідь, і втратив свідомість.
Де це я?
Та у нас же вдома, синку.
Мамо! Мамо!
Сідай, сідай.
Дозвольте вас так називати. Бо ви така, як і моя мати.
Нічого, нічого, дитинко. Наталко! Ходи но сюди. От дуже вже наш козак. Дякую тобі, сину, що рятував мою доньку.
Слухай, Наталко ж?
Так, мене звуть Наталка. А тебе?
Григорій. А по батькові?
Денисівна. Але клич просто Наталкою.
А може, скажеш і прізвище?
Прізвище в мене старовинне і для тебе не цікаве.
А все ж таки.
Сірківна. Батько мій Сірко, дід Сірко, прадід, всі ми Сірки.
Дякую. А то все ваш рід?
Так, зачекай.
Це ми кішку ловили, це торік, а це ще давніш. А це брат мій, Миколка. Там же на ловах тигрів і загинув. Орел був.
А навіщо ж ви їх тоді ловите?
От ще й питає. Бог не без милості, козак не без щастя. Як казав наш дідусь, а ми його онуки.
Дивно у вас тут. Але я наче вдома. В Україні. Рушники, квіти. Іначе не вдома. Дивно. Я скільки дивлюсь на цю вашу хату, всередині вона вибілена, ще й розмальована по-нашому. А зовні вигляд сибірський. А як же ви тут опинилися?
Ой, сину, я сама довго не могла звикнути. Це ми тут живемо так, для програшу. А жили ми раніше в Києві. Сідайте, сідайте. Так, тут наші люди і назви подали українські. Київ, Чернігів, Полтавка. То де не поїдеш, то з Києва вийдеш, в Черніговку приїдеш. А в Черніговку приїдеш, з Чернігівки вийдеш, та в Полтавку приїдеш. По всім Уссурі та по Амуру, як вдома. Сім'я у нас була велика. Ще до революції батьки подалися до Сибіру. Спочатку довго борсалися із злиднями, але ж потім і жили ми краще. Жили ми чесно, трудилися щиро, хліб сіяли, промишляли звірину, ходили в Китай в Маньчжурію. Там ми ловили звіра живцем, копали золото. Жили ми тут ліпше, як удома. Це була наша друга Україна, синку. Нова Україна, але щасливіша.
А за Україною ви скучаєте? Та ви ж, мабуть, її і не пам'ятаєте.
Ой, я часто згадую своє дитинство. Іноді на мене находить туга за рідним краєм. Як згадаю ті сади вишневі, прозорі. Я і волошок тут не бачила, барвінку, чорнобривців. У мене десь зберігся пучечок з України завезений. Зараз. Переселенці подарували.
Пахне рідним краєм. Так би й полетіла туди, до рідного краю. Так як же нам країна ще зараз, сину?
Мамо, мамо моя, нема вже того тихого краю, нема України тієї. Сонячної, ясної. Мамо, як вам сказати, що садки вишневі повирубувані, ріки збаламучені, степи сльозами опоєні. Небо! Мамо, ви чуєте? Навіть небо ясне людям потемніло. Нехай, нехай не знає, хай любить її такою, хай пам'ятає її щасливою, радісною, сяючою. Все добре. Цвіте наша ненька Україна, розцвітає.
От і добре. Пригощайтесь, їжте, їжте.
Ой, мамо, я зараз подивлюсь.
Ану. Їж, їж, їж.
Мамо, там же брат з татом повернулися. На полювання нас козачі кличуть. Ну що, ходімо?
А може, мене з собою брали?
Ой, мамо!
Або що? Як же мені самій тут нудьгувати? Хороші в мене діти. Я весь час дякую Богові за те, що подарував мені таку втіху. Така вже материнська доля — проводжати і зустрічати. Скрізь на людей чигає лихо, і на печі від долі не втечеш. Таке вже материнське серце. В добру путь вам! З Богом! У сміливих завжди щастя є.
Сірки вирушили на ловлю тигра, сліди якого помітили у тайзі. У цій експедиції Григорій замінив собою другого сина Сірків Миколу, що рік тому загинув на полюванні. В дорозі мисливці натрапили на лісову газету. На снігу великими літерами було написано: «Фійона Медвину привіт передавала». Григорія аж струснуло, коли він прочитав знайоме йому прізвище свого ката. Коли з видобутком повернулися до намету, побачили, що хтось в ньому вже хазяйнував. Це міг бути тільки чужий. І сліди були зовсім свіжі. Григорій знайшов недопалок цигарки «Золота марка». Він згадав, що такі курив майор Медвин. Нікому нічого не сказавши, хлопець скочив на коня і кинувся навздогін. Гнав по прямій, як учора за тигром. Нарешті побачив сани і пішов назустріч, стискаючи гвинтівку. Коні почули тигрячий дух і мотнули вбік. Сани перевернулися, і з них вивалилися двоє людей. Медвин в єжовському кашкеті та охоронець в будьонівці. Григорій вп'явся них очима, а Медвин, бравий герой, грізний суддя та плюгавий злодюжка, порушник закону нетрів, стояв і тіпався. Многогрішний застрелив обох, а на снігу рукою написав: «Суд і присуд виконав я, Григорій Многогрішний». А за що? Цей пес сам знає.
Що з тобою? Тобі зле?
Слухай, Наталко, я дещо зробив. Я мусив це зробити. Розумієш?
Ні.
Я вбив одного дракона.
Якого ще дракона? Ти про що?
Я вбив Медвина.
Це хто?
Начальник етапу поїзда смерті. Майор Медвин.
Я хочу тобі всю правду про себе розказати. Я каторжанин! Нащадок першого каторжанина Сибіра! Правнук гетьмана Дем'яна Многогрішного! За тиждень тут всі нетрі перевернуться догори ногами. Мене шукатимуть. Медвин велика собака, але Бог є на небі! Є! Цей пес відбивав мені печінки, ламав кості, розчалював мою молодість і намагався подряпати серце. Якби дістав! І так довгих, довгих 2 роки він мене мучив! А потім спровадив до божевільні. За те, що я любив свою батьківщину. І я ще тоді поклявся іменем матері моєї, що відірву йому голову. І я втік з божевільні. Але потім мене знову піймали. І знову мучили таке, як він. А за що? За те, що я любив свій нещасний край і народ. І я поклявся, що буду їх вбивати, як скажених собак. І я втік. Вони мене везли на каторгу, на повільну смерть з України. І берегли, як пси. Але я втік. Я вистрибнув на ходу із скаженого поїзда, стрибнув у ніч, у смерть. Але на щастя. Я мав щастя. Я потрапив до вас. Я мав щастя. Як казала твоя мати, сміливі завжди мають щастя. Обійми її за мене і поцілуй за мене, Наталко.
Стривай. Ну ти зробив, як вважав за потрібне. Але куди ж ти підеш? У нас цілком безпечно. У нас. Та можна навіть далі в нетрі зайти.
Я не хочу наражати вас на небезпеку. А піду я до рідної України. Прощавай, Наталко.
Наталко, стривай! Та ні. Не сила мені йти так. Я мушу попрощатись. Востаннє ж. Побачити матір. Обійняти Наталку. Це, може, єдині рідні на цілому світі. Стану навколішки. І хай благословлять у темне, страшне невідоме. Я мушу. Не сподівалася.
Сину.
Мамо, я прийшов попрощатися. Пробачте, коли чим завинив.
Бог простить, синку. Прости ти нас, якщо що.
Наталко.
Мамо, як судилося мені щастя, то нехай я буду щасливою. Благословіть. Я відповідатиму перед Богом і перед людьми. Ні. Перед Богом і перед вами. Нехай я буду щасливою. Благословіть, мамо!
Ну, що ж, Бог не без милості, козак не без щастя. Та і часи такі вже. Тож нехай вам шляхи будуть рівні, і люди привітні, і щастя до віку, щоб ані око злеє, ані темні сили, ані куля ворожа. От, ідіть, не баріться.
Мій любий, ходімо на тую, на твою Україну.
Ні, Наталочко. На нашу Україну.